OmTV U A про головне.
Историю Стан пытается обвинять Путина, что Путин якобы Россия использует этот перехват для того, чтобы дискредитировать Германию, вносить разброд и шатание в германские политические силы.
Іспанія передасть Україні чергову партію танків «Леопард два».
В НАТО открыто переходят к угрозам.
Як заявив міністр торгівлі Іспанії Ксіано Мандеса, немає сумнівів в тому, що Україна найкращим чином використовує ці броньовані машини для захисту своєї безпеки. Нагадаймо, що перша партія «Леопардів два» була придбана Нідерландами та Данією. Вона пройшла капітальний ремонт на потужностях німецького оборонного концерну Rheinmetall і готова до відправки.
А, ви знаєте, я сьогодні вночі тільки змінився з позиції. Вчора ми добряче відпрацювали. І скажу вам, що от за два роки на війні я, звісно, не можу давати експертних оцінок як офіцер з високими погонами там з Генштабу, але не дуже, наприклад, розумію суміжність подій на Донецькому напрямку фронту і, наприклад, з тим, що коїться у Білгородщині. Так, але можу вам сказати, що за е, дві доби чергування, за якому вчора змінилися, е, відносно пройшли тихо. Була активація обстрілів там артилерією, мінометами з двох годин ночі вчора до сьомої ранку, але перед цим просто сутками неймовірний шквал артилерії, мінометів був постійний. То вчора, ж кажу, відносно тихо було, це на нашому напрямку, але підкреслю ще раз, що я не дуже розумію, як військовий, яка суміжність цих подій Донецький напрямок, якби Білгородщина. Можливо, можливо, якусь кількість Б К там трошки урізали їм, тобто поки можу все це тільки, скажімо так, ну, предполагати, не більше.
Угу.
Але, звісно, зрозуміло, і всім військовим, хто спостерігав за ситуацією, яка розвивалася на Белгород, на Білгородщині, звісно, дуже цікаво було, чи потягне це за собою відведення військ з Куп'янська, бо не дуже було зрозуміло, чи є в них якісь резерви ближче, ніж Куп'янський напрямок. Тому, тому що захищатися їм, це очевидна історія, що потрібно було, ну не дуже було зрозуміло, що чи мають вони ті необхідні резерви, щоб не зрушувати нікого з лінії фронту. Бачите, на сьогоднішній день вже там де скільки, півтора тижні діяльності Ер Де Ка призвели до того, що ворог змушений відтягувати певну кількість своїх військ, і це вже не ніяке там не припущення, а факт, який спостерігається і е, відомий вже не тільки військовим експертам, а в усіх засобах масової інформації пишуть і публікують знімки, де ворог відтягує певну кількість техніки в сторону Білгородщини.
Пане Євгене, тоді я вас запитаю про ті небезпеки, якими і загрози, якими дуже пишається Російська Федерація, країна-агресорка. Вони нещодавно показували виробництво кабів, що вони там потужно запускають кількісно, і їх буде ще більше. Страшна зброя, наскільки я, страшні бомби, наскільки я чула від теж воєнних експертів, вони пояснюють, ну, якщо є тобі де сховатися, да, притом таке прям надійне укриття, то є шанси вижити. Якщо немає, якщо це бліндаж, звичайний окоп, то, на жаль, шанси набагато менші. Чи зараз ви фіксуєте збільшення застосування цих кабів? Тому що, ну, на жаль, вони відтестували застосування їх і під час е- просування Авдіївкою, і не тільки, вони там, знову ж таки, і на Куп'янському напрямку, і на Сумщині скидають ці бомби. Чи зараз е- це становить для вас проблему і ускладнення?
А, давайте я вам скажу по вашим словам. По-перше, там, звісно, що бліндажі від каба і фаба не врятуєшся, це перше. Друге, яке би не було укриття, повірте, туди, коли прилітає ФАБ, навіть просто ФАБ п'ятсот, якщо це двоповерхова, двоповерхова будівля, від неї не залишається нічого, навіть підвалу. Тому які там повинні бути укріплення, щоб берегтися, мені не дуже зрозуміло. Так, вони підтвердили, вони побачили ефективність цих кабів, бо, дивіться, є лінія фронту умовна, накопані, які би не були суперкруті фортифікаційні споруди. Тобто, щоб захистити себе від каба, повинен, потрібно сидіти на глибині, напевно, метрів сім, не менше. Тому що воронки від них, я ж кажу, від будівель, де будівля два метри, воронка від них залишається чотири-п'ять метрів від цих фабів. Це якщо фаб п'ятсот, це я не кажу, якщо там дві тисячі, півтори тисячі чи е, трьохтисячний, який там вчора хвалився, виставляв Шойгу, що десь він там їх е, інспектує.
Та, ще півтори. Угу.
Тобто відверта ситуація з кабами дуже е, печальна, кошмарять вони ними постійно, окрім е, от завчора я не чув поруч з нами розрива не, од, не одного фабу і кабу, хоча кожного дня по два-три запуски було постійно. Е, Але щоб не впадати в такий песимізм, еф шістнадцять, це те, що може нам допомогти і закрити небо, збивати ці літаки, які запускають каби. Тобто так, ситуація хренова, відверто кажучи, ворог рушить нас по лінії фронту, але є чим захиститися. Я думаю, що на сьогоднішній день потрібно тиснути як якомога сильніше на міжнародних партнерів, щоб вони скоріше нам дали е, засоби захисту від цих літаків, які пускають по нам каби.
Пане Євгене, роз... допоможіть розібратися із військовою термінологією цивільним. Вчора головнокомандувач Сирський в розмові з одним із французьких генералів сказав, що силам оборони вдалося стабілізувати обстановку на сході України. Що означає стабілізувати обстановку? Це ми і не наступаємо, і не відступаємо? Тобто, чи якось міняється динаміка бою? Що це буквально означає?
Буквально це означає наступне, розумієте, всі думають, що є десять ліній накопаних заздалегідь заготовлених позицій, тобто окопної лінії, бліндажів і так далі. Але одна історія, коли два роки заходить один підрозділ, тобто як стояла там бригада в Авдіївці, я не знаю, чи можна називати чи ні, це легендарна бригада, яка за два роки набудувала собі укріпів, яка два роки жила в них і тримала, це одна історія. Потім, коли війську сталося так, що потрібно відходити задля збереження особового складу, там через два роки сумасшедших шквалів Авдіївки, ви це все бачили.
Розумієте, які би не були заготовлені позиції, ти не будеш за них триматися, як ті, які ти сам вибудовував два роки. Тому лінія від Авдіївки трохи рухалася, Ласточкіно, Орлівка, ви це все знаєте. І нам самим, і хлопцям було не те, що це навіть, ну, цікаво, не, не, не те слово, а дуже переживали за те, де відфіксується та стабілізується саме та лінія фронту. І ось нарешті хлопці відійшли на ті позиції, де ворог там має просування мінімальні за добу якісь. Це і називається стабілізація, стабілізація лінії фронту, тобто фіксація більш-менш. Тобто хлопці сидять зараз на тих позиціях, де вони вже можуть давати гідну відсіч і гідний відпор ворогу, тобто відбивати атаки в лоб-лоб, наносячи ворогу максимальне ураження, а не просто там, тобто ви розумієте, просто в полі лоб-лоб, якщо стояти, то будуть втрати шалені у нас. І от фіксація, стабілізація цієї лінії фронту, це значить, що хлопці знайшли і відійшли, і сіли саме в ті позиції, де вони вже можуть впевнено тримати оборону.
Максимум, що можуть наш, нас здивувати наші партнери, це все ж таки надати велику кількість ракет. А в частині новизни номенклатури, підкреслю, дуже важливо не вирвати мої слова з контексту, бо вже пережив цей ганебний досвід. Кажу дослівно, що новизни номенклатури не буде, заголовок на, на медіасторінці. Черник сказав, що зброї не буде. От дуже важливо не вирвати мої слова з контексту, не буде новизни. Тобто нового нічого такого вже не буде по факту. Ми на вершині можливостей. еф п'ятнадцять не дадуть, еф тридцять п'ять не дадуть, еф двадцять два не дадуть. Ну, взагалі не зовсім компетентні люди, взагалі не, не розумію навіщо, або корисні ідіоти, або неграмотні починають говорити, дайте нам бі джі ем сто дев'ять Томагавк. Це взагалі неможливо, тому що вони запускаються із морських платформ важких ескадренних міноносців типу Арлі Бьорк або важких крейсерів типу Тикондерога. Ніхто в здоровому глузді цього зробити не може, в принципі. І, по суті, єдине, що ще може бути в частині новизні, це ударні штурмовики А десять Thunderbolt. Можливо, дискусія будуть, не, будуть скоріше ні, ніж так, але це можливо. І, можливо, ударні гелікоптери ей аш шістдесят чотири Apache, там Viper чи Few Cobra, чи, скажімо, італійці. Італійці мають прекрасний гелікоптер е, Мангуст. От усе, от усе, все, що нам могли союзники надати, від широчезної номенклатури стрілецької зброї, одних гранатометів різних типів до десятка, до десятка варіантів, до всієї можливої артилерії. Немає жодного типу артилерійської установки, котра є на озброєнні у наших союзників, яка би не працювала в Україні, закінчуючи задекларованими еф шістнадцять, а зенітно-ракетні комплекси, то множина номенклатури така велика, що немає аналогів у світі. Підкреслюю, ми унікальний оператор. Нікого більше подібного на нас на планеті Землі немає по кількості номенклатури зенітно-ракетних комплексів. Це щось неймовірне. Все, вершина. Питання лише кількості. Все, що маємо розуміти, і Рамштайнів більше поворотних революційних я не можу зрозуміти, за який спосіб і за рахунок чого вони можуть статися.
Ну и вишенка на торте с сегодняшнего дня. Самолеты Люфтваффе. На фоне, как они говорят, угрозы нападения России Начнут патрулировать воздушное пространство стран Балтии. Шесть истребителей Еврофайтера и около двухсот немецких солдат уже сейчас размещены на латвийском военном аэродроме Лиелварде.